Привіт, друзі! Цього разу у нас дуже незвичний огляд книги, тому що зазвичай я записувала книги, які читала, і перший раз я оглядаю книгу, яку не читала. І у нас у студії автор книги «Матриця людства» Анатолій Дробаха.
Вітаю вас, друзі. Так, у нас вийшло як в анекдоті, що є чукча письменник, а є чукча читач. В даному випадку Людмила не прочитала книжку, але вона точно знає, хто її прочитав. Більше того, знає навіть того, хто її написав.
Більше того, я бачила весь процес, як ти писав книгу, як прийшла ідея, як ти її реалізовував step by step. І як письменниця я прекрасно знаю, який це труд виносити і реалізувати книгу в життя. Скажи, будь ласка, таке стандартне типове питання: ти завжди знав, що ти напишеш книгу?
Точно ні. І в мене взагалі думки такої не було. Вся ця історія із тим, щоб щось написати, вона народилася із історії ділитися. Мені багато людей і близьких моїх друзів казали: в тебе такий об'єм знань, ти повинен цим об'ємом ділитися. Кажу, як ділитися? Що з цим робити? Як це можна взяти, відрізати шматочки і поділити? Як цим ділитися? І почало це проявлятися вже із нашої спільної праці, фактично, коли ми проводили вебінари минулого року про 12 страхів, цикл вебінарів, можливо, хтось бачив, а якщо не бачив, то маєте можливість звернутися і отримати доступ до цих вебінарів. І якось я вийшов на марафон про типи характерів і стихій, які я провів у грудні і у листопаді 22-го року. І там матеріал уже є готовий до книжки. І я так готувався до того, щоб його зібрати разом і видати. Але приїхавши до Сполучених Штатів, якось з'явилося таке відчуття, що ще щось є важливе, чим важливіше поділитися, ніж про типи характерів. І оце відчуття, воно дало такий внутрішній поштовх. Я його відчуваю в грудях, воно відчувається, фізично відчувається, що це те, що потрібно віддати. І оце те, що потрібно віддати, як сказала моя близька знайома, з якою ми працюємо над маркетингом, вона сказала, що люди взагалі-то це називають натхненням. Оце натхнення, воно проявилося і дуже швидко перетворилося в книгу. Але сама ідея, ти права, не похвалиш себе 100%, ніхто не похвалить. Ідею якраз мені дала Людмила, коли у 21-му, ні, в 21-му році запросила мене у листопаді на свій курс.
І для тих людей, хто хоче написати книгу. І на цьому курсі вона навіть не стільки давала техніки написання, скільки це була така психологічна робота про те, наскільки людина готова свої знання, переживання, емоції, свій життєвий шлях не просто проживати в собі, а наскільки вона готова це віддати. І ми згадували зовсім недавно одне із завдань, яке Люда давала тоді, і це завдання було таке: напишіть в Телеграмі послання собі в майбутнє.
Не робити.
І це майбутнє мало настати якогось числа. І я написав таке послання, що 1 травня 2003 року я хочу, щоб моя книжка побачила світ. Це було за півтора року до цього часу. Що книжка повинна бути про те-то, вона повинна складатися з таких-то частин, повинна існувати в такому-то вигляді, скільки для чого ця книжка, як вона має бути. І цю штуку я тоді написав, і Люда її знайшла, прочитала, і я вам скажу, що це було для мене самого новина, що все те, що я там написав, сталося, що все те, що тоді було написано, збулося. Єдина відмінність – це те, що вона получилася краще, ніж планувалося, і інвестиції в видачу книжки у мене получились на порядок менші, ніж я розраховував тоді.
Щодо технік написання, скажу відразу, що я не вірю уже після того, як провела близько 15 потоків в курсі по письменницькій майстерності, я вже не вірю в техніки написання, я вірю в те, що якщо вам є що сказати, ви це напишете чи скажете тим чи іншим шляхом. Якщо ви чіпляєтеся за курси, де точно розкажуть, яка правильна техніка написання, це все від лукавого, це все намагання знайти собі оправдання, щоб не видати те, що у вас вже є. У вас це вже є. Щодо твоєї книги, я почула, що це абсолютно практичний такий посібник. По-перше, тому що ти написав його зі своєї практики, так? Ти брав до уваги практику інших людей, психоаналітиків, різних шкіл, течій психологів. На кого орієнтована ця книга? Для кого вона?
Класне питання, тому що воно базове. Ви можете ділитися своїм життям, своїми знаннями. А єдине питання, а хто це відділено від себе, зможе прийняти. І тому будь-який поділ, будь-яка творчість і те, що ви віддаєте, воно ж орієнтовано на того, хто його візьме. А в даному випадку я не планував особливо, якраз це в маркетингу називається ніша, не планував сформувати нішу, хто отримує цей продукт, цю книжку, ці знання, ці навики.
Але так сталося, що вже на моменті, коли книга була майже готова до виходу, то я зрозумів для себе, що в першу чергу ця книга орієнтована на кілька груп людей, які можуть взяти і можуть це прийняти і інтегрувати в своє життя ці знання. Це люди, які хочуть розібратися, а як же вони живуть, що в їхньому житті відбувається, чому вони живуть, для чого і яким чином проживати своє життя щасливіше, ніж доти. Тобто цю нішу можна називати якимись термінами, словами, там психоаналітики її називають якось. Я не буду давати терміни, тому що терміни, слова все псують. Сенси дають значення і мають значення. Друга група людей – це практичні психологи або HR-спеціалісти, або менеджери, які працюють із групами людей, для яких важливо, щоб вони могли працювати більш ефективно. І в цій книзі я дав поняття і інструменти, яким чином реалізувати себе краще і краще допомогти іншим людям. Третя група – це люди, які з якоїсь причини застрягли в своєму житті. Слово «застрягли», воно читається саме так. Кажуть психологи, що у вік 38-42 роки людина доживає до того часу, коли вона вже чогось досягла в житті, але приходить до періоду, коли розуміє, що вона все, чого досягла, щось не таке, несмачне, що хочеться щось інакше зробити. І ця книжка розповідає, вірніше навіть не розповідає, а дає інструменти, а як зрозуміти, що не так, і зробити наступний крок, може взагалі в невідомому напрямку, може навіть туди, куди ніколи би не подумалося, щоб почати життя інакше. Ця книга потрібна тим, хто у своєму проявленні як людина, як бізнесмен, можливо, як менеджер, можливо, як експерт, спеціаліст, прийшли до якоїсь риски, яку складно переступити. І от подолати цей геп – це якраз та ніша людей, які цю книжку можуть прочитати і зрозуміти. І ще одна важлива група людей – це ті люди, які розуміють, що не складаються відносини з іншими людьми. Немає того відгуку, який хотілося б отримати від інших людей. І ця книжка дозволяє зрозуміти, хто ви за характером, за архетипами, і хто ті люди навколо вас. А зрозумівши їх, можна зрозуміти, що насправді ми всі виглядаємо одинаково. У нас з Людмилою навіть колір сьогодні, не договорюючись, ми вибрали одинаковий.
І виглядаємо ми всі одинаково. В когось може тільки косичка так, а в когось так, в когось банти, там прикраси, будь-що. Але всередині ми абсолютно різні люди, у нас різні цінності, у нас різні конфлікти всередині, у нас різні мотиви проявлення. І от зрозуміти, а що ж рухає несвідомо вами і людьми навколо вас. А зрозумівши, почати жити свідомо. Оце ті інструменти, які дає книга, і той, кому потрібні ці знання, ви ці знання зможете отримати із книги.
Я зараз подумала про людей, які не мають ніякого взагалі уявлення про психологію, про що ти тут говориш. І, наприклад, так сталося, що ці люди дослухали до цього моменту. Їм цікаво все ж таки, про що книга. Як би ти міг простою мовою от для дітей пояснити, про що твоя книга?
Я би спростив. От у мене є, мені кажуть, що я вмію спрощувати складне. От я би спростив ще те, що я казав, і ще простіше. Це книга для того, щоб зрозуміти, яке життя і як його жити.
Я пройдусь трохи по технічним моментам. У мене мозок працює абсолютно технічно, технічно, айтішно. В структуру книги входять 45 описів архетипів.
Ой, там багато.
Правильно? 45?
Там є кілька розділів.
Так, от пройдись, будь ласка, по розділам.
Перший розділ – це опис архетипів. Найкоротший, примітивний, такий, ну, простий-простий, який дуже легко зрозуміти.
Що таке архетипи?
І до них, до кожного розділу дані зображення, як можна побачити і, прочитавши, можна зрозуміти. Фактично, я розробив метафоричні карти за допомогою штучного інтелекту під свій опис архетипу. А можна побачити як ієрогліф, можна побачити як зображення, про що архетип, і можна прочитати, про що він. Таким образом, таким чином, склавши в себе і візуальне розуміння, і змістовне розуміння, про що це. Що таке архетип? Буквально переводиться старий тип.
<laughs>
Старий тип, типологізація – це поділ чогось цілого на частинки. Така аналітика, коли розділяються ціле на частини, а розділяється архі – щось старе. Оце старе у юнгіанському психоаналізу називається колективне несвідоме. Це слова, які, можливо, хтось чув, можливо, хтось не чув, але це те колективне несвідоме, яке живе в психіці кожного з нас, але живе несвідомо. І от юнгіанські психоаналітики спробували це несвідоме усвідомити. Складно звучить, але усвідомили. Більше того, не тільки усвідомили, а ще й розділили на частинки. От в моїй книжці це несвідоме розділене на 45 частинок. І про це розповідь в першому розділі книжки.
Це архетипи, їх опис. Далі йдуть медитації, я правильно пам'ятаю?
Ні-ні, ще далі йдуть, яким чином архетипи, оце несвідоме пов'язане із свідомим. Яким чином із несвідомого народжуються характери людей. І оці 45 частинок збираються у 9 плюс 1 типи характеру людей. Ви чули, напевне, слова, що це людина нарцис, а це шизоїд, а це й депресивний. Це фактично слова, які прийшли із психоаналітичної діагностики, які для мене найкраще викладені в книзі Ненсі МакВільямс. І там є ці типи характерів, тобто як із несвідомого формується свідоме. І про це є розповіді в другому розділі книжки. У третьому розділі книжки йде ще глибша робота, там дається призначення архетипу. І що саме, які мотиви і стимули рухають людину, яка проживає цей архетип. У наступному розділі я в медитаціях входив в стан кожної з 45 архетипів і генерував послання від архетипів. Я король, я трудівник, я чоловік, я королева, я той, я той, я той, я той. 45 послань, прочитавши яких в медитації, можна відчути стан цього архетипу.
До речі, медитації записувались в гардеробі.
Ну, у нас не було можливості отримати доступ до такої студії, і тому мені прийшлось саме мовну начитку начитувати там.
Такої студії.
Чому гардероб? Тому що перші записи я зробив у приміщенні, де дуже тверді стіни, дуже багато ехо, і мій звукорежисер Константин, який зараз, до речі, в Канаді, він порекомендував мені знайти місце, де немає ехо. І це місце, він також сказав, найкраще в гардеробі, де висять сорочки, футболки, де все висить, і там немає ехо. Так, писалося в гардеробній.
Це такий офтоп для моїх студентів, які постійно знаходять відмазки, чого не зараз, чому не записати відео, чому не розвивати свій особистий бренд, чому вони не виконали домашнє завдання, я веду курси по особистому бренду. І це такий от приклад для мене, коли якщо з тебе пре, то тобі все одно там на якість відео. Я коли починала свій YouTube канал, я записувала все на вулиці без мікрофону, з жахливим звуком, у мене було тисячі переглядів. Потім я перейшла на студійний формат, деякі відео записала 50 переглядів. Я людей не розумію. Тобто, коли із вас пре, неважливо, як це оформлено.
Слово «пре» звучить жаргонно. Це натхнення. Коли ви відчуваєте в собі оцей поклик, що ви народжуєте, ви готові, ви можете це блокувати скільки завгодно, це слово «пре», і тоді вас буде розпирати. А коли ви це віддаєте, коли натхнення народжується і проявляється, дуже легко можна і дуже швидко можна зібрати із цього те, що ж насправді ви хочете народити. Цей твір, який всередині вас і народжується вами, як книга, як твоя книга або як моя книга.
Я повернусь трохи до таких інноваційних моментів, які ми Ти проговорив, але мені здається, не підкреслив це, а так сказав, начебто вчора на обід був рис. Що ти використовував в своїй книзі штучний інтелект. Я не знаю, по крайній мірі, зараз людей, які б ще робили такий продукт, де є відео, аудіоматеріал, де є книга. Тобто книга складається із трьох таких елементів, правильно? Технічно.
Ну, книга складається з тексту, який можна прочитати. Книга складається із зображень карт, які можна побачити, і люди, які візуально сприймають інформацію, вони можуть війти в цю інформацію.
І ці карти були згенеровані штучним інтелектом.
Да, ці карти були згенеровані штучним інтелектом. Я давав опис, відповідно до цього опису програма Midjourney генерувала зображення. Дуже складно було мені відібрати те відчуття архетипу, який давала Midjourney. Але я думаю, що на якійсь із архетипів в мене було біля сотні зображень.
Вау.
Якісь архетипи в мене приходили 3-4 зображення, я зразу казав, о, це воно. І в ці зображення я склав чоловічі і жіночі. В деяких випадках, якщо, наприклад, архетип королеви, то там чи короля, там не потрібні парні архетипи. Але архетип, наприклад, друга, воїна, господарки, господаря, вони можуть бути парними. І я згенерував карти такі парні, тому їх не 45, насправді, в одному ж із випадків, а 80 карт. І той, хто працює з картами, уже я потім колись, може, розповім чи на своїх вебінарах, як з ними працювати, то має можливість відібрати для себе те, що найкраще. Крім того, там розповіді про архетипи, які я робив спочатку, Reels. Reels дозволяє робити 45 хвилин, 1,5 хвилини, а в мене є розповіді десь приблизно по 3 хвилини. І ці Reels я упакував в 6 серій фільму, в 5 серій фільму, і шосту серію із двох частин я розповів про типи характеру. Причому абсолютно просто, наскільки це можливо. Я розумію, що примітивізація, вона призводить до спрощення і погіршення якості, але те, що я читав у інших джерелах, воно настільки складне, що людині складно розібратися, про що там написано.
Ти кинув виклик самій МакВільямс своєю книгою?
Ні, я її просто розказав українською мовою по-простому.
Такий момент інтригуючий, ти говориш про 10-й тип характеру, якого, по суті, серед психоаналітиків, особливо британської школи, не існує. Такий тип, як перверсивний тип характеру. Скажи, будь ласка, це виклик психоаналізу?
Я не хочу ні з ким викликатися.
Я читаю джерела, і в цих джерелах і люди навколо мене, які з'являються, особливо в останній час, це люди, які вирішили якісь свої житлові проблеми, грошові проблеми, фізичні, психологічні, визнання, і дійшли до якогось нового етапу життя, в якому вони стають уже інакшими. Юнг називав це індивідуація. І це те, що немає ніде не описано в джерелах, ніяк не описано. Психоаналітики називають це невротичний рівень організації особистості. Але що далі за невротичним? В невротичному стані можна людину загнати в такі рамки, в якому вона все рівно буде нещасливою. А це якийсь інший перехід. Самоактуалізація ще на неї кажуть. І я подивився, яким чином в психоаналізі юнгіанському описаний цей етап, і із цих кусочків інформації я склав цілісну картинку і назвав його типом характеру. Я не знаю, чи можна це називати, наприклад, типом характеру, але провівши аналіз між іншими типами, я зрозумів, що це має певні ознаки типу. І тому я назвав його десятим типом характеру. І нехай мене критикують, і мають право, і я буду дуже радий, коли хтось почне цю тему розвивати, тому що ця тема не описана так, як хотілося би. Я не знайшов.
Трохи повернусь, ти сказав про вебінари. Тобто твоя книга настільки еклектична і настільки складна, що ти збираєшся проводити вебінари, щоб пояснювати, як користуватись книгою?
Я думаю, що будь-яке спрощення, воно з одного боку дозволяє більш широким масам людей сприйняти інформацію, а з іншого боку воно інформацію викривляє. Тому я для себе, виходячи із свого розуміння і вміння передати, я склав якийсь рівень інформації. Я його давав читати різним людям. Деякі кажуть, окей, мені зрозуміло. Дехто каже, маркетологи кажуть, що читали як художню книжку, хоча це методичний посібник. Де-факто це методичний посібник. А деякі люди кажуть, ну, ми не знаємо, що таке архетип. Ти можеш це слово якось поміняти на щось? І я в шоці через те, що поміняти базовий термін, ну, дуже складно. І тому я вирішив провести серію вебінарів. На цих вебінарах розповісти тим людям у тому понятійному полі, в якому вони знаходяться, про цю книгу так, щоб вони зрозуміли її цінність і зрозуміли, як із цією цінністю вони будуть і мають право, і мають можливість змінити своє життя і життя оточуючих на краще.
Як з приводу того, щоб наостанок дати слухачам, наприклад, мого каналу якийсь промокод, по якому б вони могли отримати скидку чи, можливо, подарунок якийсь від тебе в рамках покупки твоєї книги «Матриця людства»?
Це несподіване запитання.
Інтриги розслідування.
Да, я думаю, що можна було б зробити так. Якщо перші 10 людей, які звернуться до мене після публікації цього відео, вони отримають можливість доступу до книжки на один рівень глибший, ніж вони заплатили. У мене книжка є 4 типи оплати.
Це важливо.
Перший тип там 600, біля 600 гривень, один рівень біля 1000 гривень, один 3700 і один 4700. Так от той, хто до мене, і ще фільм, який там 300 чи 400 гривень. Той, хто перші 10 людей звернуться за книгою, там, наприклад, третього рівня, де є аудіомедитації, де є весь текст, вони зможуть отримати той для професіоналів, де є дані методики. А той, хто захоче отримати книжку за 1000 гривень, де дуже багато корисної інформації, він зможе отримати знижку взагалі там порядка 3000 гривень.
Вау, звучить дуже круто. Друзі, звертайтесь, будь ласка, пишіть Анатолію в особисті, я прикріплю посилання на нього під цим відео, посилання на книгу, на опис, все це обов'язково прикріплю. На жаль, я вже купила книгу, немає такої привілегії бути одною із 10. Дякуємо вам за увагу, а тобі бажаю успішних продаж.
Дякую. У вас є можливість бути одним з 10. І насправді я зараз, у мене один із моїх читачів попросив, а як можна цю книжку використати? І я йому показав як. Так от, ці 10 людей, які звернуться до мене з запитом про книжку, я ще дам методику, як цю книжку використати з допомогою штучного інтелекту для вирішення абсолютно практичних, прикладних справ у житті. Я тобі вчора файл про це, методику застосування і що робити, і для чого дав.
Це дуже інноваційні технології. Я рекомендую вам швиденько друкувати вже повідомлення Анатолію про запит на книгу. Що ж, друзі, до нових зустрічей!
Дякую. Дуже радий був з вами бути і запрошую вас не тільки взяти книгу і користуватися, ще й приходити в моє і в Людмилине поле, де ми даємо дуже багато розвиваючих технік, які допомагають покращити рівень життя наших друзів і наших студентів.
А тепер ми точно закінчуємо. Пока.